Брав два таких повербанки, один собі, один дядьку на фронт. Від військового одразу лайк за ліхтарики. Досить часто потреба в цьому є. По портам та індикаціям. Два швидких Type-C, два USB, один звичайний. Відсоток, скільки вольт, скільки ватт зарядка йде. По вазі досить такий насправді об'ємний, тобто не на кожен день не з собою поносити, але тут і обсяг, ємкість 60 тисяч мАч для MacBook на декілька разів точно вистачає, там близько 4, а то і більше у мене вистачало. Рекомендую.